Усім привіт! Рада всіх вітати! І сьогодні вже п'ята тема на нашому шляху, тож переміщаємось по нашій карті. І сьогодні п'ята тема, яку ми з вами розберемо, це руські удільні князівства у складі іноземних держав у другій половині 14-го, першій половині 16 століття. І обговоримо з вами те, як з'явилося Кримське ханство. Зі смерті Юрія II Болеслава становище на Галицько-Волинських князівствах суттєво погіршилося. Реальним правителем у Галицькій землі був боярин Дмитро Дедько. Справжня війна на землі Галичини розгорілася 1349 року, тривала вона із змінним успіхом. Зрештою, в 1387 році ці землі були остаточно приєднані до Польського королівства. На Волині ж правив литовський князь Любарт Гедимінович, який мав дружину з родини галицько-волинських князів. Як ви побачили вже на карті, українські землі поділилися між різними іноземними державами. Це у нас Велике князівство Литовське, Королівство Польське, Королівство Угорщини, Королівство Молдавське, Османська імперія, Кримське ханство та Велике князівство Московське. Тепер розглянемо таку особистість, як Ольгерд. Ольгерд – це великий князь Литовський. Він вів боротьбу з Московським князівством, Золотою Ордою, Польщею, Тевтонським орденом. Відвоював у татар Чернігово-Сіверську землю, Київщину, Поділля, Переяславщину. За його управління українська руська мова стала офіційною мовою Великого князівства Литовського. Важлива дата, яку нам потрібно запам'ятати, це 1362 рік, битва біля річки Сині Води. Що це у нас була за битва? Це була битва переможна для Ольгерда, яка принесла князівству Литовському перемогу і отримання нових руських земель. Це була битва між литовсько-руськими та татарськими військами, що відбулася у 1362 році. Литовські війська, очолювані Ольгардом, перемогли. Вона не заспокоїться ніколи. Ця битва принесла все найкраще для Ольгарда і закінчилася дуже погано для Золотої Орди, адже воно підірвало їхню могутність. У 1385 році відбувається укладення Кревської унії. Ця унія була укладена в місті Крево, і вона слугувала миром між Великим князівством Литовським і Польським королівством. Причини Кревської унії були такі. У часи правління в Польщі Ягайла посилилася загроза з боку Тевтонського ордену. Це було однією з причин. Далі, прагнення Ягайла знайти підтримку в боротьбі з князем Вітовтом. Прагнення Польщі мирним шляхом через унію з Литвою підпорядкувати українські землі.
Основні умови Кревської унії були такі: Ягайло мав одружитися з польською королевою Ядвігою і стати польським королем. Прийняття Ягайлом християнства за польською вірою, католицьким обрядом, хрещення Ягайла. І також Литва мала передати Польщі всі раніше захоплені українські землі. Унія не сподобалася литовському боярству і очолив повстання проти цієї унії у нас Вітовт. Вітовт – це великий князь литовський, виступав проти Кревської унії, ліквідував в Україні найбільші удільні князівства, сприяв розвитку торгівлі та ремесел, запроваджував в українських містах магдебурзьке право. Князь Вітовт був визнаний довічним правителем Великого князівства Литовського, і також у жовтні 1413 року польсько-литовське зближення було закріплене Городельською унією, яка передбачала призначення на вищі урядові посади Великого князівства Литовського лише литовців і католиків. Після Вітовта був новий литовський князь, це Свидригайло. Свидригайло після смерті Вітовта проголошений Великим князем Литовським. Усунений внаслідок змови литовської та польської шляхти на чолі з Сигізмундом Кейстутовичем. 1435-го зазнав поразку битви під Вількомиром, нині Укмерге, Литва. 1440 рік отримав у володіння Волинь, зберігши титул Великого князя. Новий великий литовський князь Свидригайло, він здійснював політику, спрямовану на розрив унії з Польщею, йому не подобалася ця ідея. Також з літопису князі руські бояри посадили князя Свидригайла на велике княжіння Руське. Потім сталася поразка під Вількомиром, це, звісно, не сподобалося знаті литовській, і його заслали до Волині княжити у Волинське князівство. Після смерті Свидригайла Волинське князівство перестало існувати. Потім у 1471 році після смерті київського князя перестало існувати також і Київське князівство. І останні спроби зберегти автономію руських земель було зроблено у 1481 році, це змова руських князів, і 1508 році повстання Михайла Глинського. Але це все було невдало. У 15 столітті з початком боротьби за владу в Золотій Орді володарі Кримського улусу прагнули до самостійності. Це вдалося Хаджі Герею, який у 40-х роках 15 століття проголосив себе незалежним володарем утвореного Кримського ханства. Столицею держави став Бахчисарай. Кримське ханство як незалежна феодальна держава охоплювала територію Криму, Пониззя Дніпра, Приазов'я та Кубані. Хаджі Герей – це кримсько-татарський політичний, державний і військовий діяч. Тобто 40-ві роки 15 століття – це у нас утворення Кримського ханства. Повністю незалежною держава була недовго, вже у 1475 році Османська імперія підкорила чорноморські портові міста, і вже у 1478 році хан Менглі Гірей визнав васальну залежність від Османської імперії. Заручившись підтримкою Московського князівства, він у 1482 році здійснює похід на Київ, спалює його вщент, і такі погоди він потім робить регулярними. Зараз ми можемо подивитися на карті позначене жовтим Кримське ханство за часів хана Хаджі Гірея. Найбільш активно організовував відсіч ординцям це у нас князь Константин Іванович Острозький. Знайомимося з ним, займав різні посади, у такому числі і великого гетьмана Литовського, воював з татарами і Московським князівством, брав участь у битвах під Вишневцем та на річці Ольшанці. У 1514 році розгромив московське військо під Оршею, нині це Білорусь. Тепер розглянемо, що таке магдебурзьке право і що воно взагалі означає. Магдебурзьке право – середньовічне міське право, за яким міста звільнялися від управління і суду великих землевласників і створювали органи місцевого самоурядування, самоуправління. Що це таке? Раніше була феодальна система, тобто був великий феодал, це був князь там і так далі, якась найвища ланка суспільства. І він роздавав в оренду землі, там якусь те, що він міг надати в оренду, щоб потім йому служили і відплачували цю оренду. А зараз створюється магдебурзьке право, за яким люди самі організовують управління у містах, тобто їм не потрібен князь, вони самі організовують собі судочинство, управління, охорону і так далі. Українці хотіли за таких умов, коли українські землі роздроблювалися, знайти якусь іншу опору і створити для себе житло. Тому вони переселяються у дике поле. У 1489 році це у нас перша згадка про українських козаків у писемних джерелах. Тепер розглянемо причини виникнення козацтва. Це турецько-татарська небезпека, яка загрожувала самому існуванню українського народу, нездатність влади до оборони, посилення соціального і національно-релігійного гноблення українців, запровадження кріпацтва, прагнення освоїти нові родючі землі, організаторська роль у деяких випадках місцевих прикордонних землевласників і урядовців. У 1514 році відбувається битва під Оршею. Що це була за битва? Битва під Оршею – це була битва між 15-тисячним військом князя Константина Івановича Острозького та московською армією на чолі з воєводою Іваном Челядніним. На початку 16 століття Московська держава висуває претензії на землі, які розташовані на сучасних територіях України та Білорусі, які тоді входили до складу Великого князівства Литовського. Результат була перемога війська Великого князівства Литовського і Руського над московською армією. Тепер поговоримо трошечки про становище суспільних верств населення у цей час. Князі – це була найзаможніша частина шляхти, нащадки удільних князів. Пани, заможна шляхта, славилася давністю роду, разом з князями становили групу магнатів. Зем'яни, середня військово-службова шляхта, залежно від магнатів, здобула титул за службу. Шляхта голота, найбідніша зубожіла шляхта, панцирні бояри, дрібні шляхтичі, службовці, що виконували різні доручення. Тепер звернемося трошечки до культури нашої до освіти, що відбувалося у цьому направленні в цей час. У 14-15 столітті стала розвиватися історична пісня та балада. Найціннішим надбанням народу в цей час були думи, які сягали своїм корінням до княжих часів. Також засновується мережа початкових шкіл, і це підтверджує те, що багато українців потім навчалися і у Європі. Одним з них і був Юрій Дрогобич. Юрій Дрогобич – перший вихідець з українських земель, ректор Болонського університету, відомий вчений епохи Відродження, освітній діяч, поет, філософ, астроном та астролог. Також відбувається перша книгодрукування українською мовою. Перша друкарня, книги якої мали поширюватися в Україні, з'явилася наприкінці у нас 15 століття у Кракові. Краків – це Польща, але що тут важливо, заснував її Швальд Фіоль, саме його вважають українським першодрукарем. У 1491 році він надрукував 4 богослужбові книги церковнослов'янською мовою, а після мови до них українською, що вказує на те, що ці книги були призначені саме для українців. Щодо літописання, до нашого часу дійшли літописи, це у нас литовського і волинський літопис, який ще називають коротким київським. Нові центри у нас з'являються, це Кам'янець та Луцьк. Тепер перейдемо до пам'яток, які нам потрібно запам'ятати у цій темі. Вірменський собор у місті Львів, костел святого Варфоломія в місті Дрогобич, Верхній замок у місті Луцьк, Кам'янець-Подільська фортеця, Хотинська фортеця, Покровська церква фортеця в селі Сутківці, замок Паланок, Мукачівський замок, Генуезька фортеця в місті Судак, Бахчисарайський історично-культурний заповідник, ікона святого Юрія Змієборця, ікона Богородиці з пророком з церкви у селі Підгородці, церква Зішестя Святого Духа, ікона Олексія Горошковича Успіння Богородиці. Останню ікону раджу вам запам'ятати автора, адже Олексій Горошкович та ця ікона Успіння Богородиці часто трапляються на тест. А на цьому ми завершимо п'яту тему. Я сподіваюся, вам було цікаво. Пишіть свої коментарі, задавайте запитання, переходьте до тестових завдань та раджу вам читати конспект та прослуховувати ще також аудіолекції. Також додаю для вас корисні відео. Тому до зустрічі у наступному уроці. Па-па!